Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Олександрійці приєднуються до всеукраїнської хвилини мовчання. Учні художньої школи серед переможців міжнародного конкурсу. Творча зустріч письменниці Аліни Рос з олександрійцями. 6 травня всеукраїнська хвилина мовчання лунала по-особливому. Звучали кроки піхотинців. Таким чином, в День піхоти вшанували пам'ять всіх загиблих захисників цього роду військ. Мирна акція «Хвилина мовчання» відбулася і в Олександрії. Щодня олександрійські активісти о 9 виходять на вулиці міста з мирною акцією «Хвилина мовчання». 6 травня хронометр лунав по-особливому. Звучали кроки піхотинців. У такий спосіб олександрійці, як і всі українці, вшанували пам'ять усіх загиблих воїнів, зокрема тих, хто служив у піхоті. Серед тих, хто з прапором та плакатом долучився до мирної акції, була і мама піхотинця Інна Козак.
Зник безвісті 11.09.23 року. Ми його шукаємо, надіємося. Звісно, нам страшні звістки кажуть, надіємося. Будемо жити з цією надією, думаємо, повернемо. Козак Андрій Сергійович, 116-та бригада. І останній зв'язок з ним був 10.09.23. Що ми можемо сказати? Звертаємося куди можемо, звертаємося до командування, щоб допомогли нам повернути нашого сина.
Поступово до акції долучаються нові учасники. Та Аліна – переселенка з Харкова. Хоча і немає рідних військових, але щодня долучається.
У мене немає історії, у мене якось батько, він цивільний залишився. Я виходжу сюди чисто за всіх, для того, щоб нагадати людям, щоб не бути байдужими, щоб саме військові бачили, що ми тут в тилу пам'ятаємо, дуже цінуємо їх і вдячні кожного дня, не тільки в якісь свята, хочеться їм це показати. І дійсно ми от виходили, коли і взимку ми виходили, і військові приїжджали на машині, і вони нам дякували, і це дуже цінно.
Тож долучайтеся. Щодня о 9 вшануйте пам'ять захисників під час всеукраїнської хвилини мовчання. Традиційно учні дитячої художньої школи є серед переможців міжнародного конкурсу дитячої творчості «Підводні фантазії», який об'єднує юних митців з усього світу навколо теми підводного світу та екології. Цьогоріч Олександрію у конкурсі представляли учні викладачів Олександра Охапкіна, Костянтина Колісника та Світлани Микити. А сама школа посіла друге місце серед всіх учасників. Подробиці далі у сюжеті.
Олександрійська дитяча художня школа вкотре підтвердила високий рівень підготовки учнів. За результатами міжнародного фестивалю дитячої творчості «Підводні фантазії» школа посіла друге місце. 11 учасників зайняли призові місця. Дітей підготували викладачі художньої школи Світлана Микита, Костянтин Колісник та Олександр Охапкін.
Цього року, ну, я можу сказати, наприклад, за свій клас, я випускаю другий клас, то одним із особливостей, яке на що я налаштовую дітей, це що як по умовах стоїть, будь ласка, зробіть красоту підводного світу. Але ще дуже цікаво було би якби перенести наші особливості людської життєдіяльності якби серед учасників підводного світу. Дуже часті йдуть фольклорні мотиви і звертають особливу увагу, якщо діти роблять якось нестандартно, творчо підходять к вирішенню тих чи інших сюжетів.
Конкурс проводився 36-й рік, і 30 з них Олександрійська дитяча художня школа у числі учасників та призерів. Бачення дітей підводного світу з кожним роком змінюється, зазначають викладачі.
Своїми дітьми постійно експериментую. Це різні техніки, це декоративні, це, скажімо так, художні техніки. Шукаємо різні композиційні рішення, цікаві рішення, сучасні, десь трішечки патріотизму, десь трішечки такої глибокої фантазії, десь трошечки абстрактно. І постійно цим нивелюємо, щоб змінювати темп, тематику і світогляд дітей, тому що діти постійно, якби світ не стоїть на місці, на них впливає дуже сильно, скажімо так, всі події, які відбуваються, і як мене викладача, за цим потрібно услідкувати і підтримати їхню ініціативу творче, не дати їм зупинитись і втілити якийсь свій надуманий задум, щоб вони саме аутентично самі розвивалися і приходили до свого професійного результату, і це є розвиток дитини в цілому.
Підводний світ, його краса та небезпеки, життя його мешканців і вплив людини на підводний світ – це далеко не всі сюжети, які відображали у своїх малюнках діти. Велика кількість робіт – це саме фантазії юних художників на задану тему.
Це не тільки батьки дивляться, не тільки твої друзі, а це ще дивляться люди компетентні в цій справі і які тебе не знають. Вони дивляться тільки твою роботу. І так як якщо вони будуть надалі з творчою діяльністю зв'язувати своє життя, свою професію, вони повинні знати, що коли ти намалював, тебе оцінюють. Хорошо, чи добре, чи погано. І навіть коли от гарно Оцінили і високий результат дали. Це теж такий своєрідний тягар, тому що буде завтра, коли треба теж зробити все гарно. І тому дівчатка задоволені, вони вже для себе вирішили, чи будуть пов'язувати професійно, або це буде хобі. Але головне, вони зрозуміли, що вміння малювати з ними назавжди.
Одна із учасниць конкурсу Ксенія Воробченко, яка створювала світ підводних фантазій гуаш'ю.
Я намалювала картину з назвою «Сяйво під кригою». На ній зображено, можна сказати, якийсь северний полюс, і під ним знаходиться такий замок, який плаває. І там дуже нагадують полярне сяйво кити, і вони серед нього плавають. Частково надихалася одною грою, яка якраз про підводний світ, вона називається «Сабнатіка» 2014 року. І там є плавучий острів, який знаходиться повністю на таких тваринах, які напоминають медуз, і вони підтримують цей острів, що він плаває.
Щороку участь у конкурсі бере велика кількість дітей з України, США, Польщі, Угорщини та інших країн. Цього року ця кількість складала близько 3000 учасників.
У бібліотеці для юнацтва провела творчу зустріч з читачами молода письменниця Аліна Рос. Вона наша землячка, авторка 4 психологічних романів про вибір, емоції та силу внутрішніх змін. Дві книги Аліни Рос перекладені англійською мовою, а роман «Два Річарди» свого часу очолив топ-100 різдвяних романів «Амазон». На творчій зустрічі була і наша знімальна група.
У бібліотеці для юнацтва відбулась творча зустріч з українською письменницею Аліною Рос. Авторка родом з Олександрії. На її рахунку 4 психологічні романи. Це глибокі історії про вибір, емоції та силу внутрішніх змін.
Та з першої це «Два Річарди» у мене роман, він також є англійською мовою, він був на Амазон, він був на першому місці у топ-100 різдвяних романів у 2019 році, це найперший роман. Це легкий такий роман, коли ти ні про що не хочеш думати, для відпочинку. Другий мій роман – це «Любов народжується в мовчанні», і, власне, його я презентувала тут, в Олександрії, в 2021 році. Він про стосунки з мовним бар'єром, бо приїздить донька іммігрантів наших українських, яка виросла в Америці, приїздить на батьківщину до свого дідуся, якого вже немає в живих, на жаль, і в неї закручується роман з фермером. І мене дуже багато питали, чи таке можливо, але таке можливо. У мене є деякі вже потім з'явилися підтвердження.
За останні 2 роки Аліна написала 2 романи, які вже побачили світ. В одному з них є трішки особистої історії, розповідає авторка.
У 23-му році вийшов роман «Але ж ти любила», і зараз він весь такий червоний, це червона обкладинка. Він є в мене усюди, у всіх книгарнях, які є там в Україні, мережевих, він є топ продажів і дійсно я вважаю це такою найсильнішою своєю роботою «Але ж ти любила».
Там події відбуваються за часів Радянщини. Я збирала цю інформацію усюди, в бібліотеки, приставала до бабусь у дворах, казала, що ви тут пам'ятаєте, розкажіть мені. І четвертий роман, власне, який вийшов минулого року, це «Переміщені». Власне, вже назва відсилає, робить відсилку до того, що це пов'язано з повномасштабним вторгненням. Це дійсно пов'язано, але в мене там все одно на першому місці лінія кохання і фоново дійсно є війна. Я в 22-му році вивозила маму, сестру і кішку за кордон, це була Австрія. І там я деякий час була теж, зараз я в Україні, і працювала продавчиною морозива. Правда, аж один день, але тим не менш, я налаштована була довго працювати. І з цього вийшла книжка, тому що в мене головна героїня теж продавчиня морозива, і все, то, що я там описую, це все дійсно на власному досвіді.
Зараз письменниця працює над новою книгою. Вона буде цікавою тим, що події у ній з власного досвіду Аліни.
Що минулого року я потрапила в важке ДТП, в якому, ну, якби дивом вижила, можна сказати. І книжка розпочинається, власне, з цієї ситуації, з цього ДТП. Дуже сподіваюся, що цієї осені вже видам. Це роман, але все-таки я б назвала, що це з домішками фентезі. Мабуть, вперше у мене буде роман і фентезі в одній книзі.
Під час зустрічі авторка розповіла про особливості своєї роботи як самвидат, поділилася особливостями творчої роботи та залишила свої романи з автографами для олександрійських читачів.
А на цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.